Доброго дня, шановні колеги, 17 вересня 2025 року. І зараз третя обіцяна частина по технічному винограднику, а саме по темношкірим його сортам. Розпочну із менш врожайного і дійдемо до найврожайнішого в цьому році. І розпочнеться оцей огляд із Мерло. На нього дуже погано вплинули різниця температури між січнем, надзвичайно теплим, коли брунька вже отримала якийсь імпульс на розвиток, та холодним в порівнянні з січнем наступний місяць лютий. Таким чином відбулося пошкодження основної бруньки, і навесні він почав вегетувати із заміщуючих, тобто з резервної бруньки, відповідно, яку я врятував шляхом дощування. Ну, тобто, оце цей урожай, він продукований із резервної бруньки. Плодове утворення нездорові, отакі. Але цукристість вже за 23 і потрібно вже брати його до роботи. Листова пластина чиста, лоза визріша вже до самого верху. Виноград мав 4 стандартних обробки. Навіть той виноград, який я в минулому році, ось цей кущ, експериментував з ним, він був надзвичайно, ну, як обділений увагою стосовно оїдіумної профілактики. Свідомо вибрав оцей один кущ. Все було оброблено, крім нього. Він був надзвичайно захворівший на оїдіум, але втім, в принципі, навіть оїдіумна лоза, вона змогла дати врожай в поточному році. Мається ще новий ряд, молодий, але, в принципі, там врожай зовсім низький, тому що лише, можна сказати, або перше, або сигнальне плодоношення на ньому. Сапераві. Клон буде Шерідо. Якщо я правильно його вимовляю, ну, можливо, якась є помилка тут. Це перше плодоношення. В минулому році були сигналки, але їх було, в принципі, багатенько. Сумарно врожаю було 5 кг в минулому році. Ну, в цьому році, відповідно, в рази більше, але також не зовсім багато. Тобто кущі, можна сказати, без надмірного навантаження. І в зв'язку з цим цукристість цього сапераві, вона вже дозволяє працювати з ним. По стану лози визрівання до самого верху, листя чисте.
Червоний сок. Видно ж. Забарвлений сік. 23, навіть 25. Тільки що робив контрольні заміри. Якось воно все <clears throat> сконцентрувалося в один день. Потрібно три сорта буде сьогодні знімати. Тут короткі ряди по 6 метрів, сумарно 18 метрів цього сапераві. Чомусь є більш врожайні ряди, ось цей перший, ну він дальній, можливо, якраз були якісь фактори, які допомогли йому вціліти навесні. Не знаю, чим це пов'язано, цей ряд явно врожайніший. Все воно садилося з одного пучка. Тобто грала роль навіть віддаленість від поля. Тому що з поля там в мене ж виноградник вже на краю нашого селища, ну тобто вже нема ніяких там забудівель і надходження холодного повітря, в принципі, йому нічого не заважає. Ну і тут <laughs> 4 метри різниці, а стан врожайності, в принципі, навіть візуально він відрізняється. Вперше буду працювати із великою кількістю сапераві. Відповідно, сухе вино, хоча дружина його недавно попробувала, каже, слухай, він такий солодкий, що, напевне, можна було б і на десертне його пустити. Ну, не знаю, не хочу сапераві десертне, хоча, може, якусь зовсім невелику ємність для розуміння солодкого сапераві в майбутньому побачу. В принципі, плодове утворення якось сформовано отак, воно рихле. Воно не щільне. Таким чином якось профілактуються хвороби всередині нього. Листя вже жовтіє, бачу. Відмирає нижнє. По вертикальному росту більше за середньорослий, двічі карбувався. Але основа тут СО4, тобто це не кореневласні кущі були. У кореневласному варіантові, ну, я не знаю, як би вони себе повели, чи так само, чи краще, чи гірше, це мені невідомо. Може, хто знає, хто відчуває цю різницю у себе, то може написати в коментарях. Іншим виноградарям, то і особисто мені це буде дуже цікаво.
Виноград за назвою Рубін Болгарський. Також він важко оговтувався після січня та лютого. От, власне, у лютому місяці я, зрозумівши, що брунька почала якось бубнявіти, негайно почав вкривати, бо тоді вже був прогноз на мінус 19. От, а при мінус 16 він ще лежав на землі. Тобто вже було зрозуміло, що оця набубнявіша брунька, вона могла бути пошкодженою. От. Ну, тобто так і відбулося. Тобто це все спродуковано із резервної бруньки, але втім, врожай доволі прийнятний. І от порівнюючи Мерло та Рубін Болгарський, можна зробити однозначний висновок про набагато більшу врожайність саме Рубіна, ну, враховуючи, що і те відноситься до європейських сортів Vitis vinifera, то от мені неодноразово задавали питання, якому чорноплідному винограду я віддав би перевагу, то, власне, напевне, порівнюючи надпопулярне Мерло та зовсім мало вивчений Рубін Болгарський, то, напевне, я віддав би перевагу, власне, Рубінові за його здатність до врожаю. Маса врожаю, ну, вона не сказати, що вона надзвичайно велика, от, але ж доволі суттєва. Вертикальний ріст, його не можна назвати сильнорослим виноградом. Середньорослий. Один раз карбувався, і то, напевне, не всі пагони. Опірність до грибкових захворювань досить непогана при чотирьох обробках. У мене в цьому році було проведено 4 обробки. Мільдю взагалі не було. Стосовно оїдіуму, я розумів, що теоретично він може трапитися. От, бо цей рік був в цьому плані схожий на минулорічний врожай. Тоді був оїдіум. Ну і, власне, в цьому році також знаю, про що я кажу, тому що дружина працює у агромагазині, і коли носять листя та ягоду на діагностику для лікування, от тоді вже коли люди ніколи нічим не обробляли, а потім вже коли кажуть, що там на ягодах пух, дай щось чимось обробити, то зрозуміло, що в цьому році у моїй місцевості ні в кого мільдю не було, ну ще, скажімо, на середину літа, а потім масово пішов прогресувати оїдіум. От. Ну, це листя, звичайно, воно було профілактоване. От. Але втім, врожай, я вважаю, гарний. І головне, його зараз треба вже знімати. Напередодні нічного дощу. Оці три сорта, про які я розповів першими, що Сапераві, що Мерло, що Рубін Болгарський, потрібно негайно сьогодні знімати.
Подобається мені вино, і це пов'язано з тим, що батьківська пара Шираз та Набіоло, нічого тут поганого теоретично не може бути. Гарна пара, тобто покоління з цього схрещення вийшло досить непогане. В цьому році йому навіть легше, ніж в минулому році, тому що не було таких пікових, надзвичайно поганих високих температур. От, все було так якось рівно, стримано. Тобто найвища температура там була, здається, цього літа, ну, там 32 градуса. В минулому році доходило до 39. І на це досить погано реагував. Ну, а тут, ну і таке, можна сказати, ні, трохи більше за середнє навантаження, враховуючи, що воно утворене із заміщуючої бруньки. Тобто вона також досить продуктивна, і це дуже, дуже добре для технаря. Тобто у більшості випадків при будь-яких погодних катаклізмах цей сорт він не залишить без врожаю. Визрівання лози. Також воно вже відбулося до верхнього дроту у більшості пагонів, якихось більш тонких, от воно ще відбувається до третього дроту. Єдина його особливість, він відносно тонколозий, тобто, ну, в середньому середній діаметр лози рубіна болгарського він десь може сягати 8 мм. Не так, як ми звикли до 11, до 12. Тут якось все якось витончено. Але сам лист дуже красивий, от сама будова листа, от мені дуже подобається, як він виглядає. Грони можуть бути дещо щільнуваті, але вони, в принципі, не пошкоджуються гнилями. В минулому році десь було, я бачу, ну, декілька захворювань на оїдіум, але минулий рік був надзвичайно особливий в цьому плані. І останній виноград на огляді — це Лівадійський чорний. Ось тут знаходяться три перших базових куща, які в мене з'явилися на винограднику саме Лівадійського чорного. Потім, після того, як я зрозумів, яке вино з нього отримується, ну і взагалі, що він себе уявляє, то я його збільшив. Ну і оця збільшена кількість знаходиться ось тут. Тобто різниця між отими насадженнями тих трьох кущів та цих шести, здається, років 3, можливо, 4. Ну і подивіться, що собі може уявляти Лівадійський чорний, коли йому всього вистачає. Основної бруньки, гарної агротехніки, високої шпалери, гарної листової поверхні.
Здатність до запилення ви бачите, немає сенсу її описувати. Зараз цукристість варіюється від 21 до 24. Вже можна навіть було б його знімати для сухого. Але хочу таки добрати бріксів. Він має перечекати сьогоднішній гарний нічний дощ. От, і там ще буде тиждень тепла. Дещо він має добрати. І тоді буду брати його до роботи. Маю намір зробити два вина, десертне та сухе. Десертне по білій технології, тобто будуть вилучені шкірки, які будуть додані у частину, яка буде призначена для сухого. Таким чином дещо збільшити його, покращити певні риси. Ось дивіться, оси вже літають, тут вони ж відчувають цукристість. Так би вони не літали. Не встигну я його вже зняти, тому що потрібно буде знімати оці перші три виногради, про які я розповідав. У них менше навантаження, цукристість вже така, вже майже перебір. Тому потрібно брати їх до роботи, ставити в холодильник і завтра вже по мірі можливості вже починати їх дробити і ставити на холодну мацерацію. От, ну а власне Лівадійський чорний. Лоза визрівша вже до верхнього дроту, навіть при такому навантаженні. Скажімо, якщо уявити, що завтра буде мінусова температура, то у більшості випадків в мене всі заплановані рукава, вони вже будуть визрівші. Ну, окрім деяких, от, скажімо, ось тут. От, визрівання ще активно йде. От, ну, це, напевно, була брунька, яка з'явилася вже набагато пізніше, але вона мені була досить зручною для формування якогось рукава. Ну і, власне, оця лоза, вона ще не визрівша. А все інше, бачите, воно вже все давно здерев'яніле. Ще й на достатню висоту. Ось. Вище дроту на 30 см, здерев'янівши. Ну, тобто через 2 тижні тут все буде вже темно-коричневе в плані визрівання лози. Сила росту більша за середню, можна сказати, сильно рослий, навіть при такому навантаженню. Двічі чеканився, вже, в принципі, нічого не чіпаю, навіть молодий приріст. Ну, от видно, так, молодий, зовсім молодий приріст. Ось дивіться. Ну, це пасинок, який утворився, там, скажімо, в останні 20 днів. Після того, відповідно, що обробки ніякі не проводилися, ну, якийсь один пасинок. Але основна лоза абсолютно, основне старе листя абсолютно чисте, ну, а крайні це вже я, в принципі, навіть не рахую це за якусь небезпеку для куща.
Головне врожайність. Я ж кажу, середня цукристість там 22-24. Був би час сьогодні, зняв би і його. От, але не встигну. Потрібно буде встигнути зробити те, що запланував, хоча б з тими першими трьома. От, а на цей виноград потрібно виділяти буде цілий день. Його акуратно зрізати, тому що, в принципі, досить важкувато буде його знімати. От. Ну, але ж дивіться, будова грони. По-перше, вона продовгуваста, будь-яка грона, вона подібна. Вона, ну, певним чином і щільнувата, але ягоди вони рухаються тут всередині. Нема такого значного переущільнення. Ну і, власне, виноград, яким я задоволений на 100%. І мене запитували, яким би двом темношкірим виноградам я віддав би перевагу. Ну і от моя відповідь: Рубін болгарський та для сухого вина та Лівадійський чорний для вина із залишковим цукром. В цьому році також я ж попробую зробити сухий, і тоді вже буде зрозуміло, наскільки він буде вдалим, цей сухий варіант. Але знову повторюю, що цей варіант буде підсилений подвійною кількістю шкірок за червоною схемою. Частина шкірок буде вилучена для десертного виноробства за білим способом, хоча вино буде темно-червоне, майже чорне. Ну, а ці шкірки будуть підсилені, тобто подвійна кількість шкірок. Ну, а там побачимо. Багатенько в цьому році лівадійського, можна буде частину винограду саме використати для сухого виноробства. Ну, на цьому все. Огляд своїх виноградів я закінчую таким чином. Всім бажаю закінчення війни, здоров'я та всього найкращого.